Модульна сауна Баварія 7 на 2,9 метра від виробника саун Thermowood Production. Назва сауни походить від місця знаходження приватного замовника з Баварії, Німеччина, який самостійно замовив цю сауну на нашому виробництві. Проєкт був розроблений спільно з замовником, враховуючи всі його побажання та дотримання правил будівництва. Такий підхід – наша філософія. Кожна сауна Thermowood Production унікальна, адже розробляється в тісній співпраці з клієнтом. Фасад – сучасна вертикальна обшивка терморейкою, бельгійський профіль та фальцнастил з трьох інших сторін. Конструкція модульна, каркасно-щитова з термодерева. Кімната відпочинку, великі панорамні вікна з тонованого скла, утеплена підлога в керамічній плитці, душова та санвузол в плитці та термодереві, LED-підсвітка, виводи під унітаз, раковину, душ, квартирки для повноцінного провітрювання в душі та туалеті. Простір легко облаштується меблями для комфортного відпочинку. В кімнаті відпочинку в зручному місці знаходиться електрощит та пульт керування електропічкою в парній. Парна кімната, липові парящі полиці з LED-підсвіткою та спинками з масивного слебу з шліфованим аутентичним живим краєм. Стіни, термоімітація брусу, оброблена маслом Tikkurila Супі сауна для саун, підлога в плитці та зйомним трапіком з термодерева, панорамне вікно з гартованого скла, електропіч Харвія та із екранами з нержавійки та теплоізоляцією.